Євген Бородін, його ім'я навіки вкарбоване в історію, його подвиг та мужність ніколи не будуть забуті. Життя чоловіка обірвалося на 42-му році, коли він обороняв Україну, рідну Зміївщину та кожного з нас. Кривава війна не жаліє нікого. Щодня вороги нещадно намагаються знищити Україну, вбити і скривдити наших людей, наших дітей. І тільки завдяки таким воїнам, як наш земляк Євген, що віддають найдорожче життя, ми маємо можливість прокидатися зранку під мирним небом. На жаль, 9 травня Зміївська громада знову схилила голову у глибокій скорботі. Велике горе об'єднало всіх людей, що зібралися в селі Красна Поляна, щоб провести в останній путь свого земляка, військовослужбовця Збройних сил України Євгена Бородіна. Народився чоловік 17 грудня 1981 року в селі Красна Поляна. Навчався у місцевій школі, після закінчення якої вступив до Харківського технікуму. Проходив строкову службу в Збройних силах України. Після демобілізації повернувся в рідне село, де створив сім'ю. В 2011 році сталося найбільше щастя у житті Євгена. Вони з коханою дружиною стали батьками. Народилася їх чудова донечка Марійка. В 2014 році наш земляк вступив за контрактом до Збройних сил України, щоб на Сході захищати кордони нашої держави. З початком повномасштабної війни з російським агресором Євген своїми силами вивозив постраждалих з окупованих територій Харківщини, доставляв продукти та медикаменти. Він завжди мав добре серце і завжди приходив на допомогу. Він врятував життя сотень людей. А вже 26 травня 2022-го Євген знову одягнув військову форму та став на захист батьківщини. Більше року він був одним з кращих бійців, прикладом для побратимів та справжнім другом. Але 7 травня 2023-го загинув старший солдат Євген Бородін, старший стрілець-оператор 3-го стрілецького відділення, 2-го стрілецького взводу, 1-ї стрілецької роти військової частини А-7401, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області.
У Євгена залишилася велика родина, мама, до якої більше ніколи не прийде син, сестричка, що ніколи більше не побачить брата, дружина та донечка, ніколи більше не обіймуть кращого у світі татка й чоловіка. Провели в останню путь нашого героя у рідному селі, стоячи на одному коліні, низько схиливши голови. У Євгена було попереду багато планів, яким не судилося здійснитися, бо своє життя він віддав за наше з вами майбутнє. До останнього подиху, до останнього удару серця він захищав свою батьківщину. Герої не вмирають. Вічна світла пам'ять нашому земляку та захиснику Євгену Бородіну.